Привіт-привіт! Це знову я, Аліна, і мій канал Аліна показує. Сьогодні поговоримо про в'язання. Як не дивно, про в'язання у одному із спільних проєктів і, та й я не знаю, може просто про мене. Тому беріть пряжу, щось тепленьке попити і приємного перегляду. У мене дуже загружений день сьогодні, і я знімаю так трішечки експромтом, без підготовки, без сценарію, як зазвичай. Ще перед цим я прочитала негативний коментар під попереднім відео. Ну і такий настрій в мене бойовий. Зняти швиденько відео, розказати все, що я думаю, <laughs> і все, що відчуваю, показати, що я хочу в'язати, що я в'язала, розказати про новини, де я була, кого побачила і що робила. Ну, якось так. Тож, поїхали. А, мабуть, я почну з того, що я знову щаслива, тому що була на зустрічі в'язальниць, на зустрічі в'язальниць у Харкові. Я зустріла своїх уже нових і класних подружок по в'язанню, і я неймовірно щаслива, що цей день ми провели разом. Це було екстра, мега, супер круто і прикольно. Тому, якщо ви з Харкова і ви в'яжете, приходьте, там не обов'язково бути блогером або кимось типу знаменитим. Мене там ніхто не знає, <laughs> майже не впізнає поки що. Але у мене вже є хейтерські коментарі. Та-да-да-дам! Я вважаю, що це, ну, як показник того, що я все роблю правильно. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? І як ви думаєте, треба реагувати на ті негативні коментарі? Чи треба їх видаляти, чи зробити, як я? А я просто відповіла, що я таку людину не чекаю у себе на каналі. Е, або що? Що? У мене є невеличка проблемка. Я завжди боялася, я не знаю, чи можна назвати це словом боялася, але я не в'язала, е, коли на мене дивляться інші люди. Я не в'язала у громадських місцях. Для мене це було щось дивне. Але тут, в принципі, в атмосфері, да, я кажу про зустріч е, наших харків'яночок-в'язалочок, мені було досить комфортно, і я, в принципі, навіть пов'язала. Я й минулого разу брала з собою в'язання, але я його не діставала і нікому не казала, що воно зі мною є, бо мені було некомфортно в'язати на людях. Я не знаю чому. Мені здається, що я це роблю якось аркаїчно. Ну, не знаю чому. Ну, ось якось так. Е, я вам ще не показувала, це в процесі рукавички, наступні рукавички. Е, попередні рукавички я вам показувала, вони там десь ще е, чекають на відправку.
Це рукавички на великий чоловічий розмір. Вони прям на мене величезні. Вони, звичайно, що не дов'язані. Вже в мене є дірочка під пальчик, є клин. Бачите, вив'язала клин. Трішечки ще пров'яжу і вже буду переходити на резиночку. Е, є клапан, але немає ще ось цієї резиночки тут ще буде, буде ще пальчик. Ось. І вони прям великі-великі. Ну, у мене пальці ось отут закінчуються. Ну і по ширині. Тут, я не знаю, ще п'ятдесят людей зі мною влізе. Ну, в мене дуже маленька ладонька, долонька, долонька, вибачаюсь. У мене дуже маленька долонька, тому на себе міряти досить важко. В мене є табличка, ну там в майстер-класі, про який я вам розповідала в минулому разі, минулого разу, є, в описі я залишала посилання на той майстер-клас, я і вам зараз залишу, він називається «Сердечні рукавиці», і він був створений спеціально, щоб в'язати рукавиці для захисників. Ну, в принципі, там можна і для себе адаптувати, ну, якби, для, для мене поки що важливо саме це. Нав'язати, бо холода йдуть, зима наближається там. Ось. Ось, ось, ось. На зустрічі в мене було пров'язано десь ось до цього моменту. І поки не почався пальчик, я це зв'язала на зустрічі, набрала петлі на пальчик, і там уже мені всі казали, ти запізнюєшся на свій квіз. Так, у мене ще вчора був квіз, і я встигла усюди, і я щаслива. Також я м, брала е, цей проєкт, носила з собою ось у цій типу проєктній сумочці, яку я зробила з е, косметички. Типу. Мені вона дуже зручна. Е, я не дуже люблю таскати, ну, якби я в'яжу зсерединки, потім оці всі моточки, вони такі стають. І коли ти їх постійно чіпаєш, переносиш, там з собою таскаєш, вони втрачають форму і тоді незручно в'язати, незручно носити. Ну, тут уже і так трішечки видно. Тому вони в мене були у корзинці, в якій я в'яжу, але потім я переклала ось сюди і вже не викладаю, щоб зайвий раз їх не чіпати. Тут зручно тримати, в мене тут були ножнички, як це? Ножиці, ці різачки. А у мене була тут додаткова спиця, я не пам'ятаю, навіщо вона мені. Ну, я, типу, не, не розуміла, скільки я пров'яжу, тому взяла все з собою. У мене тут був гачок, і в мене ось за оцю сіточку були, були зачеплені ще маркерочки, які мені пригодилися, і е, нагодився також е, гачок. Ось.
Тому мені ця форма дуже подобається. Тут багато місця, можна навіть три таких моточки ще вмістити, можна навіть чотири. Про спільний проєкт. Це спільний проєкт з Оленкою Бугановою. Я не пам'ятаю його назву. Я думаю, що я його підпишу у назві до цього відео. Там щось про Різдво від Миколая до когось там іще. Я, на жаль, дуже мало знаю про цього, ну, рели... like, ось ці релігійні, релігійно направлені святкування, бо я не досить дотична до православного або католицького вірування. Я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але я, ну, типу, святкую також. Ну, я не можу сказати, що я прям святкую, розумію, що я святкую. Але я обожнюю усі свята, я обожнюю подарунки і дарувати, і отримувати, тому я, звичайно, що ну, не могла пропустити цей проєкт. Я, знову ж таки, я його слухала декілька разів, там дуже багато інформації, там дуже багато якихось е, гілочок. Для мене це щось дуже складне, тому я не знаю, в яку категорію, що підпадає. Єдине, що я почула, що можна брати з собою м- проєкти вже розпочаті, тому, ну, як подарунки та, <laughs> для наших хлопців, я вважаю, що це найголовніше. В мене е, планується багато їх ще, ну як багато, в мене ще е, є три моточки позаду стоять, синій, білий і темно-синій. Вони ще не розпочаті, там мають бути ще дві пари шкарпеток і, можливо, ще вистачить на дві пари рукавичок. Також у мене немає рукавичок, я в'яжу мітенки. Пам'ятаєте, так? У мене в основному будуть подарунки для себе. Ну, вибачайте, така я людина. Я люблю дарувати собі подарунки. Е, мітенки я вам вже показувала, але зараз треба ще раз показати, а вони в мене далеко. Тому я зараз побіжу і прибіжу, а ви, мабуть, і сильно не помітите. Поки я бігала, я згадала, що я вам про цю пряжу... Я розповідала про ту пряжу, яку я вам тільки що показувала. Я зараз ось у мене є трішечки інша з тої ж партії. Це шкарпеткова пряжа. Це від неї залишився моточок, коли я в'язала, у мене один більший, один менший. Залишилися вони, коли я в'язала попередні рукавички для захисників, сердечні рукавички. Що я про неї розповідала? Я про, про неї розповідала, що там пів кіло пряжі, п'ять моточків різного кольору, ви не знаєте, який колір попадеться. Коштує ця пряжа сто вісімдесят п'ять гривень, це прям супер класно, я вважаю. Особливо, ну, типу, ось для такої мети, що можна, можна багато нав'язати. Єдине, що я не вмію швидко в'язати, тому, блін, ну як уже виходить.
Цей моточок я брала для іншої трішечки е, цілі зараз. Я вам казала, що в мене зараз немає рукавиць взагалі. У мене є одна мітенка, яку я зв'язала рік тому, і я в'яжу зараз іншу, я в'яжу її, та тут, мабуть, і інтарсія є трошки, і жакард. Ось вона, вона не рухалася з моменту, коли я вам останній раз показувала її. Я думаю, що це треба виправити. Я пам'ятаю, що попередню я в'язала під час роботи, ну не під час роботи, під час моїх перерв між уроками на роботі. Зараз у мене бувають перерви менш ніж п'ять хвилин, але бувають такі, що й по півгодинки. В принципі, треба покласти її біля мого робочого місця. У мене зараз місця трішки менше, але нічого, я думаю, справлюсь. І в'язати потрошечку хоча б. Хоча б потрошечку пров'язувати. Ось, бо тут ще роботи і роботи. В принципі, не так то і багато, але багато. Ну, тут, коли вже жовтенький колір закінчиться, воно трішечки легше буде. Поки оцей жовтий, воно складніше. Але, ну, в принципі, нормально. Плюс там потрішечки зменшуються петлі. Е, і е, я думаю, що до кінця року я маю її вимучити. Ось. Але мі-, вони мітенки. Тобто, зараз покажу. Зараз покажу, не пам'ятаю, на яку долоньку. У мене досі там не заправлені всі кінчики. Я не знаю, чи буду я їх заправляти. Ну, якби вони мені не заважають. Ну, якісь оці біленькі, зелененькі я точно за-, заправлю, а жовтенькі, мабуть, не всі. Тут досить таки великий процент моєї руки, відсоток моєї руки залишається не в теплі. Тому я хочу ще зробити ось ці сердечні рукавички із залишків для себе. Я зв'язала, в мене є готова робота. Я зв'язала бактус із оцієї шкарпеткової пряжі. Про це я говорила і починала його у минулому відео. Сам бактус я трішечки пізніше зараз бігаю, заберу. Best Socks називається пряжа. Це, я не знаю, чи чешська, чи яка. Тут написано виробник Чехія на самому моточку. В моточку було сто п'ятдесят грамів, і на сто п'ятдесят грамів було чотириста двадцять метрів. Вона трішечки товстіша, ніж та, до якої ми звикли, і, в принципі, та, якою я в'язала раніше. Але вони приблизно однакові із оцією пряжею, мені здається.
Ну, ця, можливо, трішечки товстіша. Коротше, неважливо. Я хочу їх поєднати і вив'язати собі також сердечні оті рукавички, бо в мене також немає. Ну, що за сапожник без сапог? Ось так, я думаю. Правильно? Правильно. Зараз ще раз я збігаю. Для вас це не буде сильно помітно, але я ще раз збігаю, знайду свій, бо я вже в ньому ходила і на зустріч, і я багато вже де була в ньому, він тепленький, класний бактус. Я про бактус. Збігаю за бактусом. Мечик. Прибігла. Так, ось такий вийшов у мене бактус. Ви його, ну, майже повністю бачите, він вже пахне мною. Ось так. Ну, волосся я випускаю, звичайно ж. Коротше, що я вам можу розказати? Починала я в'язати хустковою в'язкою. Потім там іде, типу, узорчика такого, я не знаю, чи вам видно, там лицева гладь. І де-не-де трапляються такі, коротше, вам не видно. А, ну, неважливо. Будемо вважати лицева гладь. Потім там йшов візерунок. До речі, я так дивлюся здалеку, він, типу, <laughs> весь однаково, як, як нібито в'язаний. Коротше, там далі йдуть отакі полосочки, типу хусткової в'язки, потім гладь, хусткова в'язка, гладь. Е, і потім мав іти візерунок, там, прям візерунок-візерунок. Я думаю, воно в мене таке рябе, ну нафіга мені той візерунок? І я е, дов'язала отут ще доріжку цю, і просто знову повторила візерунок, який був ось тут, який він майже без візерунку. І ще зробила потім три доріжки і якби закінчила на тому. Ось. Я, до речі, не зважила його. Не зважувала. Але зі сто п'ятдесятиграмового мотка в мене ще тут, ну, так, досить, доволі так багатенько залишилося. Пахне. Краса. Він трішечки поколює, мабуть. Ну, коли вдома там одягаєшся, то трішечки поколює. Коли на вулиці, я не відчуваю поколювання. Тепленький, класний, мені подобається. Пряжа, ну, досить м'якенька, як для шкарпеткової. Прикольні кольори. І прикольні кольори. І от е, сюди ж, типу, у комплектик я хочу зробити ось ці рукавички, по типу тих, що я роблю захисникам. Е, і також е, хочу зробити, е, Наташа вчора мені з каналу Натка в'яже розказала про е, свої враження від капора, капора, не знаю, для мене це капор. Всі називають капор. І, в принципі, я, мабуть, вже звикла, що то капор. Коротше, немає різниці. Ось така в мене є пряжа. Я вам десь її Тут чи тут напишу, що то за пряжа. Це з магазину Клубковський, як завжди. Якщо я приблизю до вас, ви побачите, що там, типу, біленька і чорненька, але як віддаляєш, то воно, типу, сіренького. Коротше, зараз в мене все попадало. Я хочу ось сюди дов'язати ще, мабуть, капор, і мені тут має вистачити ще, можливо, на якийсь шарфік, або я зроблю, якщо в мене вийде, зроблю ту ідею, що я хотіла капор разом із шарфіком одразу. І, можливо, я ще ниточку ставлю ось сюди. Типу, щоб пухнастенька була. Бо ця пухнастенька і сюди, щоб було пухнастіше. Можливо, так якось зроблю. Подивимось. Можливо, ще зроблю ще якийсь бактус. Коротше, багато можливо, але я хочу це зробити. Я давненько вже її купила, нікому не показувала. Потрошечку, ну, коротше, вона мене там стояла, вдохновляла мене, надихала, вдохновляла, господи. Так, надихала мене. І ось, я думаю, що час настав. Час прийшов. У мене такі амбітні плани, як завжди. І ви розумієте, що я, мабуть, же ж... Так, далі. Я хочу зробити собі найбільший подарунок за все моє в'язальне щось там. І хоч раз вив'язати, зв'язати все-таки заявлений мною виріб у спільному проєкті. У мене досі ось ця шапка на етапі блінчику. Я там пару разів підв'язувала там пару рядочків, це непомітно, звичайно, що. Це, цю шапочку я в'яжу, тут, мабуть, фото вам виставлю, що я, яку шапочку я хочу, бо так не зрозуміло. Я в'яжу у спільному проєкті Раїси, він називається «Шапкоманія». І я думаю, що якщо я встигну, я спробую заявити і капор, чи капор там же ж, ось, у Шапкоманії. І я зроблю собі найбільший подарунок, якщо, якщо хоча б один раз, там до якогось грудня, до речі, мабуть, що я не встигну ще капор. Хоча б одну роботу я хочу встигнути зробити до дедлайна. Це просто якась, я не знаю що. От я не знаю, що зі мною не так. Якщо є дедлайн, то мене це напрягає, і я по-любому його нарушую, порушую. Хоча, в принципі, ну що тут її в'язати, ту шапку? Ну що тут її в'язати? Один вечір, я думаю, можна зв'язати. Ну, хай, ладно, два вечори.
Ну нет. Ну нет. Надо, щоб пройшло п'ятдесят вісім місяців, вже сезон пройшов на цю шапку, а Аліна все там, де й була. Ну, от я не знаю, що це. Це якась хвороба. Як її лікувати? От підкажіть мені, будь ласка, хто, хто знає, хто, як ви це робите, як ви встигаєте до дедлайнів? От таке у мене велике питання до вас. Далі. Подарунки не для мене. Подарунки не для мене. Я в'яжу п'ятдесят вісім років, п'ятдесят вісім місяців шкарпетки для моєї мами. Я їх брала, таскала з собою кругом. Е, до речі, тут, тут загубилися петельки уже. Ну нічого, то підніму. Нічого страшного. Загубилися трішечки петельки. В принципі, не страшно, це воно, мабуть, з іншої спиці просто. Секундочку. Все, спасла. Коротше, оці шкарпеточки, вони мали бути по халявці з візерунком. Але тут просто гладь. В мене тут п'ятдесят тисяч разів, бачите, мінялась щільність в'язання. В мене тут вони вже грязні, які тільки, ну, страшненькі вже. І треба їх домучити. Треба їх домучити. Тут залишилося до п'ятки, ну зовсім нічого вже в'язати. Майже вся е, стопа вив'язана. Треба дов'язати. Треба зробити. Я не знаю, коли я мамусю побачу. В принципі, я можу Укрпоштою відправити, е, типу, як бандерольку. Може бути їм подаруночок на Новий рік. Я думаю, ви чуєте дивні звуки, але не лякайтеся. Це в мене тут фонтанчик для кота поруч. Я дуже прошу пробачення, треба було туди долити водички, щоб вона не так е, скреготіла. Ну, вже, вже є як є. Ці шкарпеточки я в'яжу з пряжі Лана Гросе. Я завжди кажу, що вона німецька, бо я її купила в Німеччині, а де вони її виробляють, я не знаю. In, in Italy. Вона, типу, італійська, але в мене вона називається німецька, бо е, вона була куплена в Німеччині, і в мене ще є такі моточки біленькі. Ось. Ось. То мені треба дов'язати.
З урахуванням, що вони місяць ідуть, <laughs> то може на восьме березня я її презентую. Далі. Якщо ви пам'ятаєте, я в'язала таку бавовну. Вона в мене вийшла завелика. Я хотіла, щоб це була брошка, але це в мене просто поруч з моєю бавовною стоїть на віконці, і всі бачать всю мою бавовну. У мене ще є гілочка бавовни, і вони поруч стоять, і, можливо, я ще дов'яжу колись собі і зроблю велику гілочку з таких ще бавовн. Ось. І в мене є, і спочатку я хотіла ту бавовну зробити на подарунок. На подарунок для особливих людей з моєї команди. Подивимось, чи вийде в мене. Також, коли я показала ту бавовну у відео, то мені також типу замовили таку бавовну, і я буду ще їх робити. У мене є ще два таких моточки, насправді, і я, в принципі, не планую змінювати пряжу, просто трішечки інші, іншу кількість петель буду набирати і не дуже щільно набивати ось цю саму коробочку. Бо я там в майстер-класі не так щільно вона була набита, не так туго. Тому я буду трішечки менше це робити, і вона буде легша, мабуть, через то. Це сто відсотків бавовна. Шахенмайер. Це вже точно німецька, бо тут по-німецьки написано. І це також з Німеччини. Вона повністю не натуральна. Тут п'ятдесят п'ять відсотків поліестер, сорок п'ять відсотків поліамід. Це щось типу Нако Періс. Але мені здається, що вона товстіша. Хоча я не в'язала з Нако Періс, на вигляд вона мені трішечки товстіша. Тут, ой, повипадали спиці. Тут двадцять п'ять грам, п'ятдесят три метри. Ну, вона така товстенька, насправді. Також, я не знаю, ще для кого подарунок, може для мене, може для когось іншого. Я все-таки хочу спробувати вишити, тут це набор для коврової, це був набір для коврової вишивки, де я замінила голку, дозамовляла окрему голку для коврової вишивки, бо там в наборі, що попало було. Я все-таки хочу вишити це лисеня. Я не знаю, можливо, я для себе його зроблю, а можливо, можливо, для когось іще. Можливо, комусь подарую. Ось. В принципі, це все, що я принесла із собою. І зараз ще я покажу трішечки, там зовсім трішечки є просування по моєму светрику.
Тут більше половини другого рапорту. Тут уже майже кінець, уже майже видно друге серденько. Ось. Ось так виходить. Мені подобається дуже, дуже, придуже. Дуже, придуже подобається. Трішечки, може, я вам так по... Коротше, ниточка офігенська. Це мені її дарувала Наташа на день народження з каналу Натка в'яже. Вона мені, до речі, прислала тут десь, може, я вам покажу, що це склад у цієї пряжі, бо я, <laughs> я почала в'язати, я не знала. Я її потрогала, ну, я розумію, що там є шерсть і що вона тепленька і м'якенька, дуже класна. І колір, ну, вам знову він все одно не, мабуть, отут, коли внизу трішечки передається. Не знаю, як з нею танцювати, щоб вам було видно. Коротше, вона трішечки більш рожева, чим ви це бачите. Мені дуже подобається колір, мені дуже подобається з нею в'язати. Я в'яжу спицями, до речі, тут багато людей не люблять такі спиці. Це акрилові спиці Trends, здається, Knit Pro Trends. Четвірочкою в'яжу у чотири складення. Мені все дуже подобається. Я б її в'язала постійно, але знову ж таки там візерунок, я його не пам'ятаю. Приходиться дивитися, і це мене трішечки зупиняє, коли треба кудись дивитися. Але все-таки я також його сюди заявляю, цей ес пе. Я дуже хочу його дов'язати до свят, і на свята <laughs> хочу в ньому лазити по місту. Ось так. Ось так. І на наступну зустріч, до речі, ну, я б хотіла б в цьому рожевому светрику вже бути. Звучить як план. Головне не казати слово дедлайн. <laughs> Звучить як план, мені подобається. Тож, я дуже дякую, що ви були зі мною протягом усього цього відео. Трішечки каламбурного, трішечки такого е- експромтного, бо я не продумувала сценарій, стащила по хаті все, що могла згадати. Можливо, я щось іще придумаю, можливо, я буду якусь іншу ниточку ще використовувати. Ось. Але на зараз ось такі в мене плани, ось такі в мене бажання. Я сподіваюся, що ви будете поруч зі мною на цьому шляху. Ви будете мені допомагати, підтримувати, писати коментарі, можете і позитивні, можете і негативні. Я їх не видаляю, якщо що, можете почитати. <laughs> Все залишаю як на долонці.
Бо я вважаю, що якщо є негативні коментарі, значить все я зробила правильно. І не зря, <laughs> не зря я цю всю е, штуку затіяла. Тож, я ще раз прошу вас написати коментар в підтримку мені, е, поставити лайк і підписатися, якщо ви не підписані. Це буде дуже кльово і приємно для мене. Ось. Ще я вам не сказала, що ви супер кльові глядачі. Я маю прям, ну, супер-супер класних підписників, які завжди готові мене підтримати, і я вам шлю усю ту підтримку, е, утроєну, учетверену. <laughs> Не знаю, як це сказати, вибачайте. Коротше, багато вам усього класного від мене. І до нових зустрічей. Па-па, мої любі!